Перезарядка має бути. Так, все, перезаряджаюсь. Так. Пф, воу, що зірвалось? Йоу, там щось зірвалось в поселенні. О, всім привіт, друзі, з вами знову я, Саша, і сьогодні я буду грати в Майнкрафт. Так, знову ж таки. І прямо зараз на Торецьк, воно там Торецьк, там щось з будинком. Туди прилетіла ракета щойно. Добре. Я прямо зараз відбиваю напад русаків. Я не знаю, де колонія, яка йде, їде, але її ніяк немає. І мені доводиться самому відбивати напад. Подивіться, скільки їх там. Подивіться. О, вони по мені стріляють. Зараз покажу. Подивіться! Фу-фу-фу. Так, можливо, зі снайперської гвинтівки їх. Нормально. Вбив одного. Так. Блін! Хто це копав? А, це ж я робив точно. Тільки я так міг покопати. Так, треба з цього автомата. З М чотири. Так, стріляємо. Ой-ой. Так. Він чомусь не стріляє, це дивно. Це дуже підозріло. Так. Стріляю! Вбив, добре, добре. А, так. Я знаю, що я зараз хочу зробити. Так, переходжу сюди. Ловіть! Що там? І... Ні. Граната перелетіла. О, ні, граната перелетіла, це дуже погано. Це дуже і дуже дуже погано. Так, треба далі по ним стріляти. Так, що вони там? Треба ще одну гранату кинути їм. Ловіть! Так. Пш, блін, граната знов не про... не долетіла. Погано. Добре, так, перезарядка, перезарядка, перезарядився. Так, тут теж перезарядка. Зі снайперської гвинтівки спробую. О, попав. Нормально. Так, іду в невеличкий наступ. О, я згадав! Тут же ж, до речі, тут недавно побудували ось такий от міст. І я зараз через нього отак пройду. Отак, і обійду їх.
От. До речі, тут рівень води піднявся. Да, тут рівень води піднявся. Ось. Тут була пере... перехід між цим островом та між цією частиною, між цією землею та тією землею. От. Але її затопило. Так, проходжу тут, позаду. Зараз я їм туди гранату кину. Я їх вже потроху бачу. Так. Ось. Тут їхня база десь приблизно. Так, ой. Ой! Так я підірвав там їх небагатьох. Опа! Один, мінус один. Так, тут проходжу. Так, ще мінус. О! Тут ще є! Лови! Так, що там? Підірвалось? Да, його підірвало, але тут ще є! Так, сюди. Зі снайперської гвинтівки. На, все, готово. Все, більше нікого нема тут. А тут? О, тут їхній штаб був. Угу. Зрозуміло. Ну все, я відбив їхній напад. Треба терміново подивитись, що там з будинком сталося. Там якийсь чи вибух був, чи що. Так, перепливаю. Все, сюди, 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 сюди. Дерево мені не потрібне. Так, швидше. Осьо! Він там весь палає. Там вогонь. До речі, я тут ще поставив прапор український. Так, переходжу, переходжу. О, ні! Що ж з цим будинком сталося? Селяни, а що, селянин, а що з цим, що з цим будинком сталося?
В цей будинок а, потрапила ракета. Ось недавно, годину тому приблизно.
А, зрозумів. Треба тут це все потушити. Так. Потушив. Потушив. Так, сюди. М-м, блін, нема нічого, чим можна було б потушити. Шапкою? Та ні, я так шапку свою підпалю. Так. Давайте тушу.
Так, тут потушив. Тут ще прям така, ау, гаряча штука залишилась від цього. Опа! Перестрибую сюди. Так, тут ще тушу. Все, потушив. Так, переходжу сюди. Стоп. А що це таке? Це, це росіяни? С- селян, селян.
Так, що таке?
А що там от е, відбувається? Що там за солдати?
То російська армія сюди прийшла. Вона хоче, я чув, вони хочуть сюди пробратись, поки ти воюєш на іншій ділянці. Отам, де, де ти був.
Що?
Так.
Треба їх зупинити. Ну ж, добре, можливо, йдіть в ту, в ті будівлі. Селянин, стій. А де мені щось взяти? Можливо, є якась е, оборона чи якийсь блок, щоб я міг щось побудувати, якусь оборону собі.
Так, у тому маленькому будиночку, там, де є укриття, пам'ятаєш?
Так.
І там є скриня у самому дальньому куті. І там ти можеш за допомогою цих ресурсів, які там є, побудувати собі лінію оборони.
Добре. Все, дякую за допомогу.
Нема за що.
Бувай!
Бувай.
Так. О, ні, зараз ще буде ніч. Треба десь лягти поспати і тоді зранку вже будувати. Ага, ось. Ого! Мені так багато не треба, але все рівно знадобиться, знадобиться. Можливо, оу, селянин обережно. Так, сюди. А, тут є ще укриття? Прикол. Так, селяни, я тут посплю, добре?
Добре.
Все, на добраніч. Все, я вже прокинувся. Доброго ранку, селяни.
Доброго ранку.
Все, так, посунься, не проти. Так, виходжу. Потрібно терміново побудувати, бо ці росіяни ще можуть вже десь тут заховатись. Так, терміново, терміново, терміново. О-о. Вони мене не бачать. Добре. Так, будую. Срочно, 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 срочно. Так, тут треба знизу теж поставити. Сюди теж поставити і сюди. Де це, де це підкріплення, яке має йти? Його немає дуже довго.
Чому його немає? Де воно так застрягло? Я не розумію, от куди воно могло дітись? Можливо, з ними щось сталося. Хоча... Ні, не думаю. Я сподіваюся, що вони вже скоро, можливо, через... Можливо, через дві серії вони будуть тут. Можливо, ось вже скоро. От. Тому якось так. Треба продовжувати зараз добудувати це швиденько. Пам-пам. Сюди поставили. Сюди, сюди, пам. Пам, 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 пам. Ага, треба ще взяти. Це мені не потрібно. Викидаю квітку. Так. Виламую. Ну, добре, не буду виламувати. Так, дайте пройти. Дай, дай, та дай. Взяв нормально. Так. Треба тут розширити укриття. Але зараз головне це відбити цей напад. Бо вони ж можуть зараз, прямо зараз піти на мене, хоч зараз почати стріляти. Але вони зараз готуються, я так зрозумів. О, не так. Я так стріляю по поліції. Напевно, що подумали, чого ця вівця померла. Почему ты вівця умерла? Странно, может быть, тут кто-то украинцы? Так. Па-пам, па-па-пам, па-па-пам, пам-пам. Та ну! Чого я не можу попасти? Так, отак от. І сюди такими... Таку плиту поставлю. А тут я отак буду, певно, що стояти. А ну-ка, якщо я зараз стрільну і вони всі на мене підуть, то буде погано. Але... Три, два, один! <laughs> Вони всі одразу ж повернулись в цю сторону. Так, добре, все. Продовжую стріляти, вони теж мене побачили, вони почали стріляти вже. Так, добре. А це мені треба швиденько відвести, віднести. Дивно, що вони ніколи не йдуть в напад.
Чого це? Але нічого. Це і добре, що вони не йдуть. Хоча, я ж коли ото захищ... зачищав у минулій серії, а хто її ще не дивився? Хто її ще не дивився? Подивіться обов'язково. Це треба обов'язково. От. Бо тоді ви не зрозумієте, де я взагалі. От. Так, ну що ж, продовжую. Убив! Все, мінус один. Так, що ви в мене стріляєте? Лови! Так. Пробачте. Таку як димову завісу. Пам-пам. Стріляє, перезарядка. Вперед! Так, знов перезарядка. Добре, з пістолета, можливо. Убив одного. Знов перезарядка. Та що ж таке? Так, проходжу. Опа, а це ще що? Добре. Так, убив двоїх одразу ж. Так, це що? А ну-ка, руки вгору! На, тут нікого нема. Я магазин витратив. Добре. Зато я підійшов до них ближче. І... Лови! А, він не попав. Перелетіла, перелетіла, перелетіла. Здох, да. Ой. Убив. Так, все, проходжу, проходжу, проходжу. Так, чим можна... Так, по-перше, отак хочу зробити. А по-друге... Лови! Що ти в мене стріляєш? Не стріляй! Так, тут нікого. Добре, вперед! Так, в укриття! Перезарядка. Лови! Не попав. Що з хмарами? Зараз дощ ще буде, не дай, не дай Бог, що буде дощ. Оу, не потрапив. А тепер вперед! Так, убив. Мінус. Опа! Стріляю! Стріляю! Перезарядка, чорт.
Пливи! Отримай. Помріть! Мінус. Я їх закидую. Ой, не то. Ще треба. Лови, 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 лови. Готов. Так, де тут ще є? Ах ти ж! Лови, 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 лови! Убив? Убив. <laughs> Нічого собі. Ой, тут. Чекайте. Чекайте, це що сталося? О. Оу. Подивіться, як вода сильно піднялась. Вона раніше по оцю штуку була. А тепер отак. Півлісу затопило. Ну, нічого страшного. Я на цій стороні. Воно мені нічого не зробить. От, до поселення ще нормально. Тому добре. Але, але що? На цьому я, певно, що буду закінчувати відео. Чи ні? Певно, що буду закінчувати. Зараз ще пройдусь. Тут, можливо, десь хтось сховався. У воду впав. Ну, цю лінію оборони я, до речі, залишу. Бо отам от неподалік йде якраз таки лінія фронту. От. Тут скоро і там іде лінія фронту. Але добре. На цьому я буду закінчувати це відео. Оу. У мене куля біля голови, але нічого. Так. А, па-па-пам, па-па-пам. Отак от. О, дивіться. У мене така шапка. Але я каску надягну. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати це відео. У цьому відео я відбив, по-перше, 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 я відбив ось цього, ось цього, перший напад русаків. Там русня була, я їх всіх отак перестріляв. От, тут е, перший напад я відбив. І, до речі, я відбив сам, бо я оце все теж побудував сам. Бо та колонія, яка десь там в лісу їде, вона ще не приїхала. Дивно чому. Але, але, але поки що ще все окей. Вони не йдуть прям так сильно.
Але також я відбив перший той напад. Далі ось цей другий він тут був, від нього навіть сліда не залишилось, тільки ось це. Це може свідчити про те, що тут йшли якісь бойові дії, що, та, що тут хтось також стріляв. А саме це був я. От. Також я потушив тут пожежу, збудував якраз таки це укріплення. І все. Всім дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі, поширюйте це відео. От. І всім до побачення!